Інформаційний день на телеканалі Т В сім плюс триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Викладач Хмельницької школи іконопису Святослав Терлецький представив дев'ятнадцять картин на просочених кавою полотнах. Його персональну виставку «Пам'ятки архітектури України» відкрили у Хмельницькому обласному центрі культури та мистецтв. Серед зображених пам'яток це замок князів Острозьких у Староконстантинівці, у Старокостянтинові, Меджибіжська фортеця, Кам'янець-Подільська фортеця, будинок в Антонінах. Ну а решта – це об'єкти з інших західних областей. Отож, чим надихався автор, власне, при створенні даних робіт, чим унікальна дана техніка? Про усе це і не тільки. Далі Святослав Терлецький, викладач Хмельницької школи іконопису Нікош. Пане Святославе, доброго дня і слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Е, власне, вітаємо вас із відкриттям вашої виставки дев'ятнадцять робіт. Ну, але на сам початок дійсно щодо безпосередньо самої методи даних робіт, щодо просочення кавою полотен. Розкажіть, будь ласка, що це за техніка, як давно вона використовується?
М, Ця техніка, я би не сказав, що це якась, може, можливо, авторська техніка. Вона більше використовується скоріше як декор. Її вже давно знають, там або чай, або кава, е, замочувати там е, просто звичайний папір там, чи акварельний папір е, е, з метою надання там вигляду старовинного паперу. Все.
Угу, угу,
Тобто це такий як декор просто, і, і все. І от виникла така ідея в- зробити, мені подобається архітектура, і е, зробити от такі роботи в старовинному, е, скажімо так, стилі, щоб вони виглядали ніби як зі старих сторінок, з старих книжок, е, от в такому плані.
угу. Взагалі, ви принесли безпосередньо зразки матеріалу, як виглядає сама основа тієї чи іншої картини. Можете показати нашим телеглядачам.
Так, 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 так.
Власне, дійсно досить цікаво, і кожна з них така є неповторною, в принципі.
Так.
Тобто можна сказати так, що це унікальна річ. Більше такої ніде жодного разу не буде.
Е, ні, от, е, ось береться, е, в даному випадку це е, е, ватман для акварелі.
Що...
Е, були експерименти, ватман звичайний для, скажімо так, е, олівця.
Угу.
Кава так не спрацювала, просто перевів листок, було шкода. Але це якраз для акварелі ось. І е, унікальність в тому, що тут працює тільки кава.
Е, причому це сама звичайна кава в стіках.
Угу.
Два стіка.
Розчинна кава, так?
Розчинна, розчинна кава в стіках. Не три в одному, просто чорна кава.
Угу.
Е, заколотив два стіка в баночку, пензликом наніс, воно починає вигибатися, підсихає, ще бризкаю. І от можна подивитися, скільки все робиться однаково, але всі листки абсолютно вони будуть завжди, завжди індивідуальні, тобто вони не повторяться.
Всі різноманітні. Угу.
Тобто світлі частини – це бумага вигнулась, піднялася, там, де темні контури, вона вниз просіла, кава постікала, ось так.
Чи ви, власне, надаєте оцей такий орнамент неповторний спеціально, тобто вигинаєте якусь бумагу по-різному чи ні? Вона просто лежить і як вже самостійно вона собі вирішить, бумага, це зробити, так все і буде.
Суто самостійно я просто беру на початку, от тут можна побачити білий слід, це я малярний скотч приклею, щоб вона просто вона вигибається, але скотч її трошки втримує, вона потім починає деформуватися від того, що вона волога, десь більше кави, десь менше кави.
Угу. Угу.
Воно починає підсихати, я підходжу, там подивився, ага, в деяких місцях взяв вже, потім просто побризкав.
Угу.
Все, вже не намочую, а просто побризкав і все. При...
Скільки часу потрібно для створення такої от основи?
Е, приблизно один день. От зранку наклеїв листок, замочив його, потім приходиш там через півгодини, сорок хвилин, подивився, ага, там трошки підсихає, там трошки волого, вже запам'ятав, в який період і краще бризкати, бо якщо дуже волога, вологий папір, ти його набризкав, воно розтікається.
Ага. Угу.
Краплі щезають, їх не видно. Треба трошки почекати, коли вона стане вже така середня, вже не дуже мокра, але вже така середня. Тобто це експерименти. Завжди кожен листок, ти приходиш і дивишся, і кінцевий результат ти ніколи не знаєш.
Слухайте, окрім того, я знаю, що ви малюєте безпосередньо і пером, власне. Ви принесли безпосередньо матеріали, яким виконуєте дані роботи.
Так, так.
Розкажіть, що це за перо, власне, і чи можна, от для наших телеглядачів, чи можна його придбати на тепер?
Так, це е, такі ось пера є, вони зараз продаються, їх дуже багато варіантів. Це вже стилізоване перо, е, ну, це вже синтетичний, ненатуральний металевий тримач, і всередину вставляється от безпосередньо сама насадка, саме перо.
Угу. Угу.
Ось таке. Вони є різні, вони є ширші, вужчі, тобто варіантів багато і можна замінити.
Чому саме перо?
Е, мені подобається характер його лінії. Тобто по кольору так, воно схоже на капілярну ручку, воно схоже на лінер, але як би ти не крутив ту саму ручку або лінер, воно дає однакову товщину лінії.
Угу.
Це видно. Перо працює зовсім по-іншому. Тобто в туш вмочив, починаєш жирніше трошки, десь можна трошки повернути, буде тонша лінія, трошки натиснути, буде жирніша лінія.
Угу.
Коли вже туш закінчується, вона буде зовсім тоненька, як волосинка, і все одно Коли малюєш безпосередньо, воно вже видно, що воно дає свій характер.
Окрім того, власне, окрім пера, використовуєте і традиційний пензлик також, а от фарби розкажіть, що це за фарби?
Так, це фарба, це туш. Зараз ось це кохіноровська туш. Е, якщо я не помиляюсь, Чехія виробляє. Тобто їх зараз багато видів цієї туші. Не знаю, я не прискіпливий, я взяв, прийшов, мені сказав, мені треба коричнева, чорна і, і біла. Все.
Саме цими трьома кольорами і виконані, в принципі, усі ваші роботи, які представлені на виставці.
Е, так, так, одна тільки робота виконана акварелью.
Угу.
Акварель кольорова і о, туш. В кінці промальовка туш'ю, а всі роботи в основному виконані от трьома кольорами. Коричневий, в деяких роботах є білий і промальовка йде чорною туш'ю.
Взагалі, ви сказали, що ви любите архітектуру, полюбляєте взагалі її. А, власне, якщо говорити щодо ідеї, як давно вона зародилася у вас і скільки, власне, було часу у вас на те, щоб цю ідею втілити в життя? Скільки пішло?
М, Ну, пішло я десь приблизно, ну, почав малювати саме архітектуру, це вже війна, війна йшла, так, це десь приблизно два роки. За два роки ось я назбирав таку кількість робіт. Починалося все ще дуже давно, мені було, здається, дванадцять чи тринадцять років. Це була дитяча книжка по малюванню, там був, був такий маленький розділ, як малювати старі е, карти, якісь піратські, тоді для дітей це було цікаво.
Угу.
Е, якраз е, використовуючи замочування чай або кава. Я попробував тоді, е, якраз в мене була я, книжка на руках, я читав книжку про Хобіта Толкіна, і ось там була якраз карта їхніх пригод, вся про Одиноку гору.
Угу.
Я просто змалював з книжки, от, замочив один листочок, це був тоді чай, намалював, ну тут ще мальовано ручкою звичайною, кульковою, але от
Угу. Окрім того, опалені і кінці, так? І посередині також.
так, це я вже, це, це, це я вже так трошки попропалював, це вже зовсім під старинку зробив.
Угу.
Ось це був самий перший експеримент, і потім на роки він забувся. Це було, скажімо так, дитинство, дитинство вже давно пройшло, а тут якось попався цей листочок на очі і вирішив, ну, вже маючи досвід, вже маючи якісь зацікавлення, якісь інтереси, вже захотілося щось зробити масштабніше, не просто дитяче, а вже якусь роботу. Один е, костел намалював, потім там замок, церква, якось воно так пішло
Слухайте, декілька пам'яток з Хмельниччини, все інше Західна Україна. Як взагалі обирали, що зображати? Чи, власне, це були власні вподобання, чи була потреба, власне, в збереженні важливості тої чи іншої, можливо, недооціненої в свій час пам'ятки архітектури?
Е, так, основна ідея — це якраз було показати е, людям те, що мало відоме. Тобто, ну, звісно, є архітектурні пам'ятки, які всі знають, там Кам'янецька фортеця, Меджибізька фортеця, е, Хотинська фортеця, Хотин я ще не малював.
Угу.
Тобто, ну, такі, якби не зовсім хотілося, їх всі знають, їх всі бачили. А ось якісь цікаві костели, які в нас є по областям, церкви, маєтки, їх дуже багато. І є такі об'єкти, які вже, скажімо так, потребують,
Реконструкції.
дуже сильно потребують реконструкції, і, на жаль, ми всі, ну, ми всі розуміємо, що навряд чи вони їх дочекаються, тому хотілося хоча б в одному ось такому варіанті, хоча б їх ще от на даний час зафіксувати візуально, щоб, можливо, потім десь хтось колись ще побачив.
Угу.
Можливо, хтось побачить зараз і когось зацікавить, поїхати подивитися. Не знаю.
Окрім того, що зображене саме зображення тої чи іншої архітектурної пам'ятки, ви ще й на деяких роботах описуєте історію того чи іншого е, зображення.
Ну, є такі роботи, так. Це, знову ж таки, зв'язано з основною ідеєю малюнка, що зробити під старовину і старов... стилізація старовинного шрифту. Я там трошки, скажімо так, попідглядав, подивився там, як колись писали, що, щоб воно гарніше виглядало. Тобто можна було і прочитати, і воно якось виглядало, ну, не друкований, скажімо так, на комп'ютері чи машинці, а от якийсь такий рукописний текст.
Угу. Угу.
Так, це також займає час. Окремо треба сидіти, вибирати історію, тому що історія збирається з декількох сайтів, відкривається, виписується спочатку все, потім ти вибираєш дещо повторюється, забираєш це все, забираєш там якісь непотрібні нюанси і так далі. Тобто це, це теж кус, такий невеличкий кусочок роботи, ну,
Власне, чому дев'ятнадцять?
чесно, я навіть сам не рахував. Це, це, це ви порахували і не знаю, от на даний час дев'ятнадцять. От поки що дев'ятнадцять. Це, це не завершено.
Це не кінець ще. Ще в планах є.
Це, це, це,
Що саме плануєте ще? Обов'язково, що має бути зображено?
чесно, не можу сказати. Це, ем, скажімо так, Воно все приходить е, в свій час.
Під час процесу самого, так?
Ні, воно с- приходить в свій час. Тобто, навіть коли якщо, е, буває, що от сидиш, думаєш, що б ще намалювати. М, Часто от е, сижу в інстаграмі, деякі сторінки підписані, е, подорожі по Україні, архітектура і так далі.
Угу.
І от, от якраз е, от такі моменти мене надихають, вискакує якийсь новий там пост, дивлюся, о, щось цікаве, а де це? О, гарно.
Угу.
Я його не бачив. Якщо я його не бачив, значить, можна його намалювати.
Де брали зображення безпосередньо тих чи інших архітектурних пам'яток?
На жаль, на жаль, інтернет на даний час.
Угу.
Тобто ці роботи вже створювалися, я нагадаю, вже в період війни, і можливості як такої побувати у всіх місцях, які я намалював, ну, не було і на даний момент немає.
Угу.
Тобто є місця, в яких я був, так само Старокостянтинів, е, Меджибіж, Кам'янець, е, і, ну, такі от місця. А інші, я би дуже хотів їх побачити, ті місця, які малював, і я е, більш ніж впевнений, просто, що якби я був там сам, я би зробив якісь свої фотографії, е, цікаві ракурси, з яких потім перемальовував, е, якісь деталі би звертав увагу, окремо фотографував би. І м, мені здається, що роботи могли би бути трохи цікавіші.
В принципі, вони і так прекрасні, я вам скажу так.
<laughs> Дякую.
Прекрасно виконані роботи, наскільки важко було їх технічно малювати? Якщо ми говоримо, що це архітектура, що це архітектурна пам'ятка безпосередньо, певні елементи, які обов'язково варто було б, власне, що у вас було основне для того, власне, що зобразити на даній картині?
М, Складного, не знаю, мене всі питають завжди, от у вас там такі лінії, які все рівно, все так чітко, все так промальовано. Але, ну, якщо придивитися ближче до кожної роботи, там немає ні чіткості, е, ні рівності. М, Я під мікроскопом не промальовую ці всі деталі, я, воно якось просто саме приходить. Тобто береш перо в руки і починаєш малювати. Ти там не вимальовуєш кожен листочок, там, кожну лінію. Воно все, скажімо так, хаотично, але в кінцевому вигляді ти дивишся і ти розумієш, так, там намальована колона, е, там якийсь карніз намальований, там ще ще щось.
Угу. От безпосередньо одна із ваших робіт, безпос... так?
Це перша, це якраз так, це перша моя робота. Е, Це н- був не е, акварельний папір, а звичайний такий сірий, е, е, упаковочний, можна сказати, папір.
Угу.
Я його теж зале- заляв кавою, але, ну, скажімо так, на ньому не видно, що, ну, такого ефекту, як на акварельному папері.
Угу. Угу.
А ось е, якраз е, це перший експеримент туш'ю.
Слухайте, ну я бачу, що окрім безпосередньо самої будови, ще окремі елементи все ж промальовані, он зверху два.
Е, Так, це в мене, е, я взяв собі як е, скажімо так, фішку, е, якщо є якісь архітектурні елементи цікаві, і їх в загальному плані їх не видно, їх можна показати.
Угу.
Е, тобто там ось оцей боковий вхід, його, ну, з загального, загального вигляду на костел його не видно, він знаходиться з правої сторони.
Спереду. Угу.
Тобто там така цікава арка, там ще десь якісь елементи ковки є. Ось кам'яний хрест, він знаходиться над входом. Там трошки видно, що там якийсь хрестик, ну все, але сам він по собі цікавий, там якісь такі готичні трошки елементи є на цьому хресті.
Так.
І от є, є роботи, в яких присутні ось такі моменти.
Що це за пам'ятка?
Це Тернопільська область, село Лосіч, костел Святого Антонія, здається.
Угу. Власне, окрім того, і біла фарба також ви використовуєте білу. В яких, чи у всіх картинах є ця біла фарба?
Е, ні, не у всіх. Вона присутня тільки там, де потрібно...
Туш, туш, правильно? Це не фарба, це туш.
Е, да, це туш.
Так, ви поправляйте, якщо я неправильно говорю, так?
Це туш. <laughs> Е, так, це туш. Вона присутня не у всіх роботах, тільки там, де потрібно дати контраст.
Угу.
Тобто е, це е, Свято-Покровська церква Сутківці, там е, ну, на фотографіях видно, що вона побілена. Тобто, якщо залишати е, світлу частину просто як листок, е, кавовий листок, воно не буде мати вигляду.
Не...
Тобто білим я вже додаю контрасту. І от воно виглядає так, як воно виглядає зараз.
Коли наважилися, власне, зробити <clears throat> саме виставку, власне, і чи це перша ваша виставка?
Е, ну, перша, ні, це моя не перша виставка, це моя друга виставка, але в науково-методичному центрі це якраз перша виставка. Безпосередньо найперша моя виставка була в якраз виставковій залі школи іконопису. Ну, я до неї не готувався, я вам чесно скажу, тому що це була спочатку виставка ікон до Великодня. Ми до якихось великих свят завжди відкриваємо виставки.
Угу.
І директор мене, скажімо так, просто перед фактом поставила, що от Святослав от у нас такі роботи малює, от він планує відкривати виставку. А, а я так...
А Святослав стоїть, так, і думає.
Да, а в мене очі трошки збільшилися в розмірах, і я так стою і думаю, класно, чудово, в мене три роботи є. І я думаю, а що далі?
Угу.
Ну, сказали, виставка, значить, значить виставка, значить будемо щось робити. І пішло
Так, безпосередньо пришвидшилася і робота. Ну, власне, дякуємо директору, так, за те, за, за цю ініціативу.
в рази. <laughs> Так, так, такий поштовх дала.
Фідбек від колег. Що говорять ті, які приходять безпосередньо на виставку, дивляться ваші роботи? Чи завжди, чи завжди схвальні відгуки?
Ну, я поки що чув схвальні. Не знаю, якби були не схвальні, навряд чи би люди просто приходили.
Угу.
Колеги, колеги, в принципі, вже ці роботи вони бачать в процесі. Тобто більшість робіт створюється десь на роботі, там, чи після роботи у вільний час. Тобто вони бачать, як це все робиться. Тобто листок намок, як він там сохне, потім як це все промальовується, олівець, туш, пензлик, в кінці дивишся, оп, готова вже робота.
Угу. Ну, а загалом, власне, щодо роботи в школі, тому що під час створення даних робіт ви ж не, не припиняли роботу в школі. Чим сьогодні живе ваша школа безпосередньо і що викладаєте?
Викладаю канонічний іконопис. Тобто діти приходять, дорослі приходять, навчаємо канонічному іконопису. Спочатку е, основні такі елементи, так як, скажімо так, молодша школа, да, там якісь рисочки, е, такі базові елементи, потім пропрацьовуємо якісь елементи одягу, архітектури там і так далі. Потім вже йде е, ікони на картоні, перша, перша робота, така, скажімо так, і пробна, і, і, і перша вона все-таки, і потім вже на дошках йде.
Угу. Наскільки це популярно станом на сьогодні? Чи багато учнів, багато, чи, чи, чи можна взагалі доєднуватися?
Доєднуватися ніколи не пізно, завжди можна. В нас прийом, ну, скажімо так, завжди. Тобто у нас ходять діти, дорослі, дуже дорослі були.
Угу. Тобто вікових обмежень немає?
Вікових обмежень немає. Ну, вікові обмеження з десяти років.
Ага.
А кінцевої в нас немає. В нас були і старші люди пенсійного віку, середнього віку, молодші. Тобто приходять люди, яким це вже цікаво.
Угу.
Тобто вони самі приходять, вони зацікавлені в цьому, у них є.
Чи мають мати навички безпосередньо ці люди вже попередній досвід взагалі малювання, так, якої, якоїсь спеціальної школи, якщо ми говоримо за дорослих дітей, образотворча школа і так далі? Чи можна прийти і без досвіду, ви всього навчите?
Ну, дивіться, якщо брати з досвідом, так, краще, трошки легше, але бували випадки, і не одні випадки бували не один раз, що приходили діти, дорослі без досвіду.
Угу.
Тобто я там десь колись щось пробував малювати, я навіть в художню школу не ходила, не ходив там і так далі. Вчилися. І випускалися, і вчилися, і вони могли зробити ікону від початку до кінця. І потім, коли люди приходять на виставку, ми завжди показуємо а, всі роботи, які в нас є, і люди питають, а хто це малював, там писав.
Угу.
І незрозуміло, де писала дитина, де писав дорослий.
Тобто на виході вже люди вміють це робити так, що ти не можеш відрізнити. Тобто це не схоже, там ікона схожа на дитячий малюнок, як в школі.
Угу, угу.
Там. Ні, це вже ікона, повноцінна ікона. І я ж кажу, були такі, які не вміли малювати. Так, буває, приходять там з якимись навичками, чи колись ходили в художню школу, чи паралельно ходять в художню школу. Так, трошки легше, трошки легше їм зрозуміти, як тримати пензлик, як ним працювати, олівець, фарби, змішування фарб, змішування кольорів – це, скажімо так, окрема, окремий нахил, окреме направлення.
Угу.
І якщо людина в цьому розуміється, трошки простіше працювати.
Ну, але взагалі, якщо ми говоримо за іконопис, так, то це <clears throat> зовсім інше від звичайного образотворчого мистецтва, тобто від того ж самого пейзажу і так далі. Тут мають бути якісь певні канони і так далі. Цього ви також навчаєте?
Так, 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 так. Тобто у нас немає такого, що я художник, я так бачу.
Угу.
Ні, у нас завжди є, ну, ми називаємо репродукція, тобто роздрукований варіант, що ти змальовуєш, списуєш. Ми не робимо копію, ми просто змальовуємо, списуємо, але намагаємося зробити так, як воно ось на е, друкованому варіанті є. І там немає такого, що там в мене не вийшло. Ти повинен зробити так, як воно ось намальовано.
Угу.
Ніяких там відхилень. Можливо, там відхилення можуть бути там в кольорі трошки, десь фарба по-іншому змішалася. Буває якийсь варіант е, друку, що ну так собі, скажімо так, кольорова гама можеш трошки змінити.
Угу.
І завжди кожна ікона, вона має свій характер в плані зовнішності. От не знаю, не раз стикався, е, говорять, що образ, який написаний на іконі, схожий на автора чимось. Хоча візантійський живо, ой, візантійський іконопис, в нього характерні такі риси обличчя,
Угу.
вони всі схожі, але все одно, як би ти не намагався, все одно якісь, якісь риси схожі на самого автора.
Щодо виставки повертаємось безпосередньо. Тобто приходити можна до вас будь-який час безпосередньо і будь-якого віку, починаючи з десяти років.
Так.
Тепер щодо виставки повертаємося. Власне, скільки вже, коли ви розпочала безпосередньо, коли розпочалася виставка і скільки вона буде тривати, чи можна завітати, подивитися, власне, і де, нагадаємо?
Виставка знаходиться в приміщенні науково-методичного центру на площі Це не пам'ятаю адреса.
Угу.
Е, вона п- е, відкрилася п'ятнадцятого числа до двадцять п'ятого. Як я пам'ятаю, десять днів. Е, вхід вільний. В принципі, заходьте.
Приходьте, долучайтеся, власне, пізнавайте безпосередньо нашу державу також от на таких цікавих роботах.
Так.
Отож, Святослав Терлецький, викладач Хмельницької школи іконопису, Нікош був з нами. Говорили безпосередньо про персональну виставку, яка відкрилася, тому запрошуємо наших телеглядачів.